Я тут е, зі, зі, своєю дит- зі своїми дітьми, ну, з, проживаю з січня п'ятнадцятого року. У мене старша навчається онлайн от зараз, та, від е, школи з Донбасу. Малой три роки. І са- ну, садки, школи не працюють. Кожен раз я після, коли роботодавці взнавали, що я мати-одиначка, переселенка, що в мене ні на кого полишити дитину, мені так і казали: ваша дитина буде хворіти, будете з нею на довідках, е, нам такого робітника не треба.
Зараз будинки знаходяться на балансі комунального підприємства «Харківспецбуд». Ми, як можемо, підтримуємо е, належний стан цих будинків, але це за, за рахунок того, що срок експлуатації вже вийшов, це дуже важко зробити. Перша причина, е, чому е, ці будинки знаходяться в аварійному стані, це порушена герметичність цих будинків, тому що просадка ґрунтів є. Це призводить до небезпечної експлуатації електромереж, це постійне залиття водою.
Хто міг, той ремонтував. Хто, ну, побачив, що в таких умовах, а, ну, не зможе жити, то тут по сусідам, по знайомим, то десь у Харкові по- попросилися.